Вітаю, друзі! Ви дивитесь «Садибу» на Суспільному, і сьогодні ми в Черкасах. Ми приїхали до Олександра Компанійця, який серед міста вибудував свій оазис краси з затишним озерцем та петуніями усіх найяскравіших кольорів. Сьогодні разом з ним ми поговоримо про те, як вирощувати та доглядати ці рослини. Але для початку пропоную подивитися, як у нього все влаштовано. Доброго дня!
Доброго дня, проходьте.
Це самі ви все вирощували?
Так, це все вирощував я сам. Я хотів зробити такий невеликий італійський дворик, щоб так було гарно, затишно.
Скільки сортів петуній тут уже є?
Ну, десь сортів десь близько 30, може навіть і більше.
Я бачу яскраві, красиві кольори, дуже насичено вона виглядає. Чому взагалі вирішили її вирощувати?
Ну, тому що петунія квітка дуже гарна, тому що вона дуже довго квітне. Якщо за нею належно доглядати, поливати вчасно, то вона буде квітнути до кінця жовтня.
А пам'ятаєте, як починали вирощувати? Чи був у вас досвід і, можливо, освіта відповідна?
У мене з досвіду геть не було ніякого, помню тільки в дитинстві. Мої бабусі дуже любили квіти, моя мати часто займалася квітами, у мене весь балкон був в квітах, і в мене якось в дитинстві відложилося все. Навіть у цьому дворику, це дворик бабусі моєї жінки, то тут завжди були квіти.
Ви вирішили відтворити таку атмосферу дитинства?
Так, майже так. Я не знаю, воно якось спонтанно все це прийшло, але я радий, що цим займаюся, і мені це подобається дуже.
Як ви починали вирощувати? Звідки брали інформацію?
Починав вирощувати, у мене такий був приклад, що в мене тут знаходиться також фотозона. Я хотів зробити її гарною, ми знімали про Алісу сюжет. І вийшло, що я купив ці петуні здорові кущі. Я їх поставив на красиво по цілу неділю-дві, а потім вони зникли. І мені стало бідно, я думаю, а може мені самому вийде ці вирощувати петунії. І я почав потихеньку, почав, там, купив там 10 сортів, виростив з коробочки, щось мені вийшло, о, мені це понравилось так. Потім ще більше, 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 і так воно пішло і поїхало. Тобто вже років 5 я цим займаюся, цими петунями.
Ми сьогодні будемо розбиратися, до речі, з порадами з інтернету і зможемо проговорити з вашого досвіду, які з них працюють, які ні. Що у вас ще є на ділянці?
Окрім дворику, для декору я ще зробив такий невеличкий прудик. Давайте пройдемо.
Давайте.
Ви відчуваєте, який тут вологу тягне, який тут мікроклімат?
Так, тут прохолодно. Там було трохи спекотніше, а тут прохолодніше.
Так, це для рослин дуже корисно, коли вода іспаровується і в жару рослини получають тим, що їм не вистачає, коли навіть немає доща, засуха, то їм дуже добре відчувають від цієї прохолоди, від цієї водички.
Ви якось спеціально підбирали рослини, яким потрібна волога?
Так, це всі рослини я собирав по Черкаській області. Це ірис, який росте на болотах у нас, то калужниця, дуже вона весною красиво цвіте. Вона вже, на жаль, відцвіло все. А це монстери, це кімнатні рослини, які теж люблять вологу. Вони в тропіках ростуть, то їм десь так ідеальний для них клімат.
Ви тут і на зиму їх залишаєте?
Ні, ні, це квіти, які я переношу на зиму додому. Тому що вони по холоду помруть, звісно.
Тобто вони трохи мігрують туди-сюди.
Да, це аспарагуси, ці монстери. Є такі, що он аїр, він тут зостається, ці тут зостаються. Ципірус, це, ну, ципірус – це папірус, з яку бумагу робили, бачите таке?
Угу, цікаво.
Воно, да, так, воно теж забирає додому, воно теплолюбиве.
А як взагалі ідея з'явилась викопати тут озерце?
Ой, це коли я починав тут робити ландшафтний дизайн, <laughs> ще не знав, як його це все робити. Мені ще захотіли зробити таке ну, незвичайне. Я вирішив посажу тут, засію все це травою. Думав, буде добра така моя галявина вся з трави. Тут грушка, галявина, трава, все. І я засіяв травою, все красиво, вона вже зійшла, я такий доволі відсилаю свою жінці в Італію цю фотографію. Він каже, що ти наробив? Мені не треба трава твоя. Я так розізлився, я психанув, заліз в Ютуб, подивився і викопав за вечір озеро це все.
Це за вечір?
За вечір викопав цю яму, тут десь, ну, більше метра. Ну, воно недовго це воно копається, потім вже як правильно це зробити. На другий день я засипав піском все, як це потрібно робити, обложив камінням і вже на четвертий день я вже по пленку все запустив воду. Ну, звісно, купив черепаху, що всі роблять, рибок, <laughs> звісно, воно все не прижилося, все це.
Музичний інструмент?
Да, до речі, я грав на такому в армії, <laughs> ну це не він.
<laughs> Це як пам'ять.
Це як пам'ять, да, воно просто кудись, ну як реквізит у мене.
Дуже красиво.
Так що дуже добре, да, особливо коли ти вечором сидиш, воно відчувається прохолода, взагалі гарно, успокаюючий шум, шум родничка.
Давайте пройдемо далі і вже детальніше поговоримо про петунії, поближче до них.
Давайте.
Проходьте, присаджуйтесь, будь ласка.
Дякую. У вас тут така гарна зона, є на що подивитися. Давайте до конкретних порад для тих людей, які хочуть вирощувати петунії і ще цього не робили. З чого їм варто почати, як обирати ґрунт, як обирати насіння?
Ну, спочатку для цього потрібно, щоб у вас було місце, де їх вирощувати.
Угу.
Тому що петунії вирощуються при температурі, це десь 24-27 градусів, це насінинки повинні взійти, і десь неділя ця температура повинна триматись. По-друге, должно бути круглосуточне освітлення, круглодобове.
Угу.
Тобто не просто так, щоб лампочка горіла або на підвіконні поставив, рости собі. Ні, такого немає. У мене спеціальні шкафи-бокси, оббиті термофольгою, щоб воно світ отражався, і постійні лампи, LED-лампи, такі довгі в мене, і це ці LED-лампи прямо світяться на такому розстоянні від нього.
Угу.
Тобто тільки посадив насінинку, маленький контейнер такий невеликий, закапувати не треба, нічого углубляти не треба, воно зверху росте, полити водою і все, закрити кришечкою, щоб була волога всередині, і чекати, поки появляються перші сходи, росточки.
Так. Угу.
Дивитися за ними <laughs> регулярно треба, рихлити трошки почву. І тільки появляються сходи, одразу збираємо кришечку, щоб воно не вперлося.
Угу.
І тоді вже можна переносити їх в температуру 18 градусів, але світло постійно повинно бути. Тобто немає такого, що забув, це <laughs> по 5 разів до неї підходити. А щось там не пересохло, або щось там, або щось там. Ну, дуже треба доглядати за ним. І це воно так потихеньку, потихеньку, коли вже становиться, там появляються 3-4 листочки, вже перевалити треба такий невеликий горщичок. Ну, там може бути на грамів 100.
Угу.
Не в прозрачний, ні в який в темний, в звичайний горщик, тому що не люблять коріння, коли те саме світ.
Далі як потрібно доглядати?
Да, горщик так само під світлом вони постійно знаходяться. Тоді вже можна світло вже робити не 24 години в сутки, а десь 18 годин в сутки, щоб постійно був світ. І так постійно цей світ повинен бути, світло повинно бути включено.
Угу.
Ну, у мене бокси, які дозволяють здорові, у мене такі три шкафи, які все це саме з лампами, з усім. <laughs> Ну, діло в тому, що комнатна температура, в боксі самі світильники дають температуру, якщо бокс закритий, то там тепло. Тобто тільки відкриваєш, там, ну, у мене градусники кругом висять, влажність, все те саме.
Чи потрібно підживлювати?
Ні, на першому етапі не потрібно. Саме це головне, ще саме необхідне – це ґрунт. Ґрунт я використовую тільки класман, це верховий торф, це німецький торф.
Угу.
Ґрунт верховий, який вже там всі мікроелементи є, то все, що необхідно для розвитку петунії. В другому ґрунті вони не ростуть. Вони будуть рости, але вони такі будуть.
Так же само перевалюю, коли ще маленький от такий росточок, і теж це тільки в класман. Класман, ще може там є трошки інші, домофлори всякі, ну мені саме класман. Там був або Т1, або Т3, там по фракції йде зерна. Це просто єдині такі условия.
Як часто поливати?
Поливати треба по мірі необхідності. Тобто потрогав, все сухеньке, дивишся, бо почав зморщуватись теж. Нельзя час, лучше не дополити, чим перелити.
Шкідниками якимось зустрічалися?
Шкідники, я так особисто зустрічався, тому що в мене постійно йдуть профілактики, але це саме часто, що буває, особливо хто розмножає черенками, займається петунією, це павутинний кліщ. Це він зимою з'являється, якщо ти десь получаєш посилку з цими черенками, то обов'язково занесеш його. А це таке, що ти ніяк з нього не збавишся.
Тобто немає ніяких методів боротьби?
Методи тільки травити, кропити, кропити, є тапеки, там ще багато різних.
Ви сказали профілактика.
Ну, профілактика, да. Профілактика це, тобто, вже підріс трошки, взяв фітоспорін, це від рослинних болячок, щоб не було там чорної ножки, як і в томатів, і не було цих, трошки розмішав, тільки не дуже сильно, головне переборщить. Тобто, то, що написано рекомендація, десь в два рази меншу дозу і попшикуєш поакуратненько все цим. Навіть не всю, а скоріше всього ґрунт. Бо це павутинний кліщ саме така, ну, велика проблема в петунії. Тля може бути, але це вже на більше таких етапах.
Дорослих. А там також треба оброблювати, щоб боротися?
Да, ну дивіться, що тля і кліщ – це зовсім різні повинні інсектициди. Для кліщі треба антиаркациди проти кліщі, оці тапеки, а тля це можна там, ну, багато їх є. Я навіть не буду перечисляти. Там всякі Енджо, Актара, це саме популярні такі.
Скільки разів потрібно пересаджувати, коли вирощуєш зернятка?
Якщо петуня такого состояння, що в горщику в мене, то перед цим десь 2-3 пересадки.
Це, до прикладу, ось така петунія, вона скільки пересадок?
Це дві пересадки чи три навіть. Це вже якщо лінь, <laughs> ну, буває таке, що а хай росте в тому горщику маленькому, воно вже там виросло така, а тобі, ну хай ще поросте, потім, ладно, вже пересадив, то можна так, можна навіть дві пересадки.
А яких максимальних розмірів може петунія досягти?
Краще три. Це все від сорту залежить. Отакі ампельні, як Опера і Зівейви, да, то їм потрібно десь кашпо, це 3,7 літра, їм потрібно 5-7 мінімум літрів. Зазвичай це береться від 7 до 10 літрів. Ну, 5 літрів воно буде рости, але воно не розкриється повністю, щоб було таким шар. Воно буде красиво, воно буде рости, але якщо воно вже корінь почне вбивати, вже не буде куди рости, то воно почне погибати.
Ви згадали, що 4 перевалки десь, близько 4 перевалок, 3-4, да?
Три, це від сорту, да, залежить.
Тобто це постійний процес, треба часто це робити. Не могли б мені показати, як це робиться?
Да, залюбки. Зараз вам покажу, зараз ми зробимо якось пару квітів, візьмемо кущиків, які вже дозріли, що вони вже не поміщаються в своєму об'єму. Їм вони треба, їм корням треба вже дуже великий Щас ми
Я ще бачила, що петунію потрібно обрізати. Можемо і це спробувати?
Так, да, давайте зараз це зробимо.
Добре, тоді переходимо до майстер-класу.
Переходимо.
Готова петунія. Який це сорт?
Це сорт ампельна петунія Opera Supreme Purple Wine.
Скільки вона у вас уже росте?
Ну, це вже 4 місяці десь пройшло.
І яка це буде з рахунком перевалка?
Ну, це вже третя перевалка, ні, четверта вже навіть перевалка, це більший горщик. Вона могла б, звісно, в такому би рости і бути чудовий шар, але і краще, щоб вона розкрилася, їй потрібно набагато більше об'єм.
Так.
Отакий йде. Да, вона ще буде більше, буде набагато красивіше.
Які ще є критерії, зокрема до горщика, можливо, вимоги?
Так, це повинні бути тут просверлені отвори, якщо немає, для того, щоб корінці дихали, щоб їм було це добре, вони розвивалися, і також, щоб була те саме для стока води.
З чого будемо починати?
Ми будемо робити дренаж. Дренаж ми будемо робити, це дешево, як кажуть, і сердито, це будемо робити з пенопласту. Звичайно, ми ламаємо пенопласт і туди трошки насипаємо на дно.
Давайте робити. Так, це навіть коли в менший горщик потрібно перевалювати, потрібно.
Ні, в маленький я не кладу, я тільки в більше ложу.
Угу. Це великий потрібно.
Да.
Чи багато пенопласту треба?
Ну, не знаю, сантиметра 3-4 десь так, щоб було.
Угу, давайте допоможу.
Да, тільки не дуже мілко, такі, щоб такий десь був, до такого розміру.
Для чого це потрібно взагалі для рослини, щоб був такий дренаж?
Дренаж, щоб корінцям було дуже легко дихати, бо іноді буває, отвори забиваються, в будь-якому випадку вони землею заб'ються. А якщо буде такий пенопласт, вони не заб'ються так сильно. Тобто буде кисень.
Такої кількості достатньо?
Так, достатньо. І буде поступати кисень. Тоді ми ложимо таку сіточку, вона береться як зі строїтельної сітки. Це для того, щоб коли зимою я буду викидувати петуні, коли вже цвітуть своє, і мені потрібно ґрунт складувати в віддільне місто, то я ложу сіточку, щоб воно тоді відділялося, легко пенопласт, щоб без нього ложити це все.
Цікава рекомендація, такий лайфхак невеликий.
Ложимо сіточку. Так, да. Да, це воно так, воно дуже-дуже легко. Так що ти, виходить, тоді складуєш ґрунт, і воно вместе з пенопластом летить, потім вже те саме, не то виходить.
Набагато простіше.
Все, положили сіточку, тепер будемо засипати ґрунт.
Який ґрунт обирали?
Для такого розміру петуні вже можна брати звичайний магазинний ґрунт. Звично для маленьких я мішаю вже там з верховим торфом, туди додаю перліт, додаю ще всякі добрива. А для такого вже великого об'єму, вже коли корінна система дуже розвита, то вже можна звичайний ґрунт. Ну, звісно, тут є всякі,
Давайте насипати.
да, є, тут вже удобрені всякими мінералами і добавками, які вже потрібні для росту рослин. Так, насипаємо, дивимося, ми насипаємо до половинки десь.
Давайте допоможу. Разом це зробимо.
Давай, давай, давай. Так, половинка є. Так, значить так, да.
Достатньо. І розподілити, правильно ж?
Да. Другий етап: ми беремо ідентичний до цього горщика, в якому у нас ця петуня, точно такого розміру.
Угу. Угу. Ось він у мене.
Це хай буде, да, тільки біленький. Так, да, насипаємо доверху знову ґрунтом. Ставимо сюди, дивимося, щоб він був десь на такому рівні. Щоб не рівно був, а трошки нижче. Нижче цього рівня. Тепер ми трошки нам треба досипати по стіночкам обережно, щоб не випало нічого далі. Досипаємо ґрунт до рівня горщика.
Так, давайте досипати.
Давайте, а ну спробуйте. Так, совочком. Сипте наверх саме сюди. Чого цей горщик повинен бути повно?
А, наверх потрібно сипати?
Да, побільше беріть сюди.
Ось так?
І я отак тоді сюди його це закидую. Бо якщо так будете сипати без пустий горщик, то ви будете саме.
Угу. От чого він уже заповнений.
Отак, да.
А якщо просто по краям сипати, чи воно висипає?
Ну, попробуйте, воно пів половини буде на землі все.
Угу.
І не забуваємо трамбовувати, це саме головне.
Угу.
Сильніше сип, може навіть кульок перевернути.
Так. Я потроху.
Да. Все. І отрамбовуємо так по колу, йдемо утрамбовуємо.
І от.
Насипаємо,
Угу.
прибираємо.
Ще?
Давай, давай.
Наскільки багато взагалі потрібно?
Щоб до рівня було.
А, воно повністю. Ну тоді треба сипати і сипати.
Конечно, так я ж прямо сип з цього, я розрівняю.
<laughs> Зрозуміла.
Це вже підготовлений добрий ґрунт.
Угу. Завчасно. Ну так.
Да.
Зараз, я так розумію, ми його витягувати звідси будемо, цей горщик, для того, щоб помістилося.
Да. Так.
Ну, взагалі, для чого він там всередині? Щоб, відповідно...
Щоб він мав форму цього горщика, тобто корінів, щоб ми не розбивали ці корні, щоб вони корні сохранились у нас.
Угу. Угу.
Він буде мати точно таку форму, і він ставить туди як потрібно, наче там і стояв.
Швидко приживаються чи одразу?
Да, а воно вже прижиті, там приживатися нема що. Вони просто будуть рости, як і росли.
Угу.
Все, хватить.
Зрозуміло. Все.
Хватить, утрамбовуємо до кінця, по колу утрамбовуємо пальчиками, да, щоб у нас дуже було плотненько все це. Так, витягнеш?
Спробую.
Так, все.
Так.
Витягуємо. Все дуже добре.
О, чудово.
У нас залишилась точно така форма. Ставимо на низ. Що ми тепер робимо?
Угу.
Ми беремо добриво довгої дії. Пролонгіровано це на 3 місяці. Тут всі мікроелементи необхідні, також азот, фосфор і калій.
Угу.
І корінь вже одразу буде получати, як воно як льодяник. Воно буде потихеньку розтворятися, і рослина буде получати. Крім того, що ми будемо зверху ще поливати, воно вже на корнях буде.
Угу.
Це добре. Беремо так, насипаємо.
Ви кількість на око дивитесь, так?
Ну, я десь де я на око дивлюсь, і обов'язково перемішати земельку внизу. Так, тепер це прибираємо, беріть лічку і наливаємо по центру водички.
Багато води потрібно?
Не дуже багато, ще наливай, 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 щоб воно десь посюди було.
Все досить. Досить, досить, досить. Хай вона трошки впитається, щоб вийшов кисень весь.
Угу. Треба трошечки часу.
Все добре.
Ну, дуже швидко вода йде.
Так, да.
Зараз найвідповідальніший момент.
Да, беремо таку, дивіться. Отак.
Головне, щоб не обламалось зараз.
Все може бути, ну, будемо надія. Або так, або отак краще брати.
Так.
Або так, а якщо там зверху багато, ну я беру отак завжди.
Угу. Знизу.
Перевертаємо.
І...
Алі, оп.
У, краса, краса, все гарно вийшло.
Дивіться, яке коріння, все добре. Коріння чудове, біленьке, ми його трошки рихлим, підриваємо.
Угу. Для того, щоб воно краще почало рости.
Да, щоб воно було стимулювало, і впихаємо.
Так, отаким швидким і рішучим рухом.
Все, у нас, да, все, наша квітка пересаджена.
<laughs>
Це робиться з усіма, з великими, з маленькими. Тобто
І трошечки піджимаємо ще, так, в кінці.
і піджимаємо, да, уплотняємо, обов'язково, щоб вийшов весь кисень.
Вже можна поливати чи це пізніше?
Так, поливай. По краям, по краям. Я буду крутити, ти поливай.
Ага, давайте. Якого розміру буде квітка вже? Ну, кущ.
Побачимо. <laughs> Ну, я покажу вам зараз, як інші сорти.
Ну, але розраховуєте, що буде збільшуватись, так?
Звісно, да, вона вже через неділю буде зовсім другий вид. Все, хватить.
Угу.
Хватить. Хай вона останеться, завтра, тоді вечором, завтра ще й полюється.
Чудово. Тоді будемо чекати через тиждень ваші фотографії, для того, щоб могли показати глядачам нашим також.
Звісно, звісно, вам передам. Так, да.
Отже, ми зробили перевалку і готові обрізати нашу петунію. Взагалі, як часто їх потрібно обрізати?
Ну, петунія дуже любить, коли її обрізають. Пройшло десь неділі 3-4. Це вже пішла перша обрізка, що її треба обрізати обов'язково, тому що вона випустить 3-4 пагонця, це особливо апельна, і все. І буде кущ такий, ну, дуже такий, ну, не естетично виглядить. Якщо ми обрізали, вже буде не 3 пагонця, вже там 10 буде пагонців. Тоді ще десь через місяць вона треба дивитися, для кожної петунії це по-разному. Ще треба обрізати раз, і вже це коли я вже зараз перевалив, зараз буде ще треба зробити одну обрізку. Щоб вона набилася серединка у нас цвітом, щоб воно було ще більше, щоб було більше колу.
Ага, зрозуміло.
Воно і так буде здорово, але коли воно просто буде рясніше. Так, да.
Добре, як будемо обрізати? У вас вже готовий, бачу, інструмент.
Отак, да. Да, ми беремо обов'язково, обов'язково треба ж обрабатувати інструмент, хоч там показують деякі, що ти ножичком зрізав і все буде добре.
Ну, я бачу, що у вас написано, що це спирт просто.
Ні, так он. Це спирт любим, да, дезінфекційним речовиною, просто обробляємо, щоб на листички не попало. Що важливо, якщо ви обрізаєте багато кущів, треба кожний кущ окремо збризкувати. Тому що вірус на цій може передатись на другу. Ми обрізаємо все по колу. По колу горшка. Тобто у нас формі рук.
Це ми зараз всі квіти приберемо.
Так, да, дивіться, плавненько починаємо обрізати. Ми вже не дивимося, куди там, де точка росту, те саме.
А як швидко вони потім...
Ну, думаю, через 2-3 неділі буде зовсім другий.
Угу, воно більш буде в серединці.
Так, воно пустить пагонців і буде тут набагато більше.
Угу.
Удобрювати потрібно рослину?
Так, зараз після обрізку спершу треба буде нам, щоб було більше азоту. Тобто де буде формула, ви знаєте, формула там йде перший азот, друга цифра – це фосфор, третя – це вже калій. Нам треба, щоб приблизно було фосфору десь там 40, фосфору і калію було десь там по 10. Коли вже появляться квіти, так, тоді вже треба, щоб було більше фосфору.
Як часто треба удобрювати?
Удобрювати великий кущ, це петуня дуже любить, вона прожорлива, можна сказати, так, дуже любить ці добрива. Десь в середньому 2 рази в неділю обробляю.
Зрозуміло.
Це дуже важливо, багато хто не робить, але кальцій дуже потрібно. І так ми продовжуємо це все. Ми чікаємо, чікаємо, без всякої стіснення, воно ще буде краще і лучше. Як у дракона голову одрубав, да, появилося жаль, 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 ви не бачили мусорні баки, коли обробка йде повна.
Навіть трішки жаль цих всіх квіточок. <laughs> Все в квітах.
Да.
Їх нікуди не можна використовувати ще після того.
Можете, <laughs> можете все.
Бо я спочатку почала навіть букетик якийсь збирати, але бачу, що тут немає сенсу.
Да, все ми робимо, потім ми провіряємо, це ж після обробки ми підчищаємо, щоб не було жовтих листочків.
Угу.
Жовті листочки – це перелив, чаще всього появляється.
Угу. Угу.
Все, хай вона день постоїть, ми ставимо, це дуже уважно, на сонце ніколи не ставимо, ставимо в тіньочок. Хоча б на день, на два, щоб вона трошки освоїлась. І тоді вже будемо виставляти на сонечко, воно вже піде в рост. Прибираємо також листки такі здорові, які мішають новим паганцям. Це потихеньку так ми чистимо, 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 ну так воно.
То скільки часу потрібно, щоб вона зацвіла?
Ну, це залежить все від погоди, якщо буде багато сонечка, то вона майже десь 3 неділі вже появляться бутони, вона вже буде добре вже розцвітати повністю. Але буде набагато таки плотніше буде букет квітів, і буде воно, звісно, набагато краще розростатися. Такою, якою вона буде, я можу показати на прикладі оцієї петунії. Це така родичка, і вони висаджені були в один день. Це Opera Supreme Strawberry Ice. Вона така розпрожилка, той самий сорт, той самий в день посадки, але вона вже не така маленька, як вона була раніше.
Той самий сорт.
Ще буде більше бутонів, треба робити общіпочки, треба ці квітки удаляти, ці всі, котрі зав'яли. Ну, в общем, формувати, це ще тільки початок.
Це постійний процес, але радується квітка все літо і навіть трошки довше, я так розумію.
Так, да. Так, да.
Да. Коли дивишся на оці зелені листочки, навіть не віриться, що через кілька тижнів буде так багато квіток, але я вам вірю, пане Олександре, що саме так.
Да. Тому мені подобається дуже працювати з петуніями.
Справді.
Воно дуже, да, думаєш одне, а воно виходить зовсім друге. <laughs> Набагато краще.
Зрозуміло. У нас є ще одна рубрика, де якраз знадобиться ваш багатий досвід. Ми зможемо оцінити відео з інтернету і поговорити про те, наскільки вони актуальні, правильні та підходящі для того, щоб доглядати за петунією.
Отже, ми вже готові переглядати ваші рекомендації з інтернету і їх обговорювати. Пане Олександре, пропоную починати дивитися.
Добре, почали.
Настав той час, щоб петунію садити. Найзручніше в торф'яних таблетках це робити, діаметр яких не менше 3 сантиметрів має бути. Кладемо в тепленьку водичку і чекаємо, поки набухне. На дно лотка сантиметр вермикуліту, він дренажом буде служити. Зайву вологу віджимаємо і там, де буде насінинка, торфик уплотняємо. Щоб мікроскопічні петуньки порозкладати, намочіть зубочистку, нею зручно працювати. Щоб оболонку насінинки розмочити, її потрібно водичкою покропити. Далі кришкою накриваємо, під фітолампу відправляємо. Коли побачимо сходи, кришку поступово забираємо.
Що скажете щодо цих?
Це добре, да. Багато хто так робить, але я не практикую цей метод, він дуже таки проблемний. Ну як потім ухажувати за цими семенами, за те, що з них виросте. Так, я знаю, маленький контейнер взяв, як три пачки з-під цигарок десь, височенькі, що повинні бути. І я з них посадив. І мені тоді, коли вже з'явилися перші сходи, і мені дуже зручно зубочисткою рихлити ґрунт, підживлювати, поливати їх однаково все. То це добре, але я таке не практикую. Це по-перше. По-друге, не обов'язково ставити цю дорогу лампу з фіолетовим світом, біолампа. Це вона однаково розвивається, що ти обичну лампу поставиш, світодіодну, які в мене стоять, вона буде так само розвиватись. Там може якийсь плюс заміч, але стоїть набагато вона дешевше.
Ну, тобто ставимо лайк за те, що так може бути, але дизлайк за те, що може бути і краще.
Так, да. Хто як хоче, так і робить. Так.
Угу.
Дивимося друге.
Так, винахідливо.
Да, винахідливо, але це дуже довго робити. Набагато проще розколити здоровий цвях або спицю на газоплиті, взяти 10 стаканів і одним махом проколоти їх. Це буде 10 разів швидше, набагато краще.
Гарна ідея.
Да, або навіть два рази зробити. Це по-перше. По-друге, я в прозрачні стакани не рекомендую сажати так, тому що корінь петуні не любить світло. Все розвивається в темній землі, должен бути теж горщик або такий маленький, чорний.
Або чимось обгорнути навколо.
Ну, це ж теж проще вже купити горщик нормальний.
Так, ставимо дизлайк цій рекомендації.
Да, мені вона не сподобалась, бо це дрелю сверлити, це.
Процес довгий.
Пожовкло листя у петунії, розпочався хлороз. Для прикладу я вам засняла ось дві петунії, одна яка із них хвора.
Часто це буває від переливу, тому я вам рекомендую утриматись 1-2 дні від поливання взагалі. Якщо не допомогло, на одне відро води 10 літрів розвести одну чайну ложку лимонної кислоти та полити під корінь.
Ну, а тут уже рекомендації, що робити в такому випадку.
Ну, тут рекомендація, я б не випробував так, якщо це нехватка заліза, то вже є таке средство хелат заліза. Вже краще ним це все робити, чим з лимонною кислотою.
Ставимо дизлайк, не підходить так.
Дизлайк. Не підходить, ним нічого не зробиш лимонною кислотою.
Я завжди стараюсь всім говорити і зараз вам скажу, що ми відламуємо відцвівшу квітку, щоб вона не формувала насіння і набирала на себе багато поживних речовин і енергії. І так ви маєте в себе теж робити хоча б перший час, щоб корчик гарно набрав вегетативну масу.
Ну, тут все правильно. Тут правильно каже, що треба відламувати. Тобто, те, що ми казали і робили сьогодні. Тут лайк.
Все правильно.
Все правильно.
Пане Олександре, я вам дякую за розмову. Вам вдалося зробити неймовірне. Ви створили на маленькій території справжній красивий оазис. І було приємно зайти з вулиці міста в місце, де все цвіте, все радує око, все яскраве і красиве. І дякую за те, що поділилися своїм цінним досвідом. Сподіваюся, це буде корисно і для нашого глядача. Вам я бажаю красивих вражень та квіткового життя. Всього найкращого. До побачення. Зустрінемось в наступній програмі.